Сьогодні ми е, в честь Дня е, пам'яті захисників і захисниць України е, в Чернівцях, Хмельницькому і Франківську е, долучилися до акції «Стіл пам'яті». Е, Це для нас е, шана тим захисникам, які віддали своє життя на, за, за нашу свободу і незалежність. На, на сьогодні ми резервуємо столи е, для тих героїв, які, на жаль, не зможуть ніколи нас відвідати, наші заклади. Це свічка пам'яті, е, і також це такий бланк, де кожен е, бажаючий може вписати те ім'я е, своїх друзів, рідних чи ще когось, хто віддала своє життя за, за Україну. Ця культура пам'яті для нас є е, справді е, такою важливою, і ми рахуємо, що якомога більше підприємств і свідомих е, бізнесів повинні долучатися до такої акції.
Ні, не чула про цю акцію взагалі, але сьогодні чую вперше і вважаю, що це абсолютно необхідна акція в нашому місті, загалом по Україні. Ми повинні, напевно, взрощувати ту культуру, тому що наразі в нас її не було. Напевно, в кожній сім'ї наразі є чи член сім'ї, чи якийсь близький друг, знайомий, котрого, на жаль, втратили. І таким чином, о, бачите, в мене зразу сльози. Таким чином люди не будуть забувати, <clears throat> якою ціною дається нам свобода. Це сталося нещодавно. Один знайомий, з котрим ми вчилися в університеті. Знаєте, самі солодкі спогади – це університетські роки, так? І от саме та людина в мене асоціювалася завжди з чимось а, світлим. І от коли приходить новина, що наразі людина вже не з нами, хочеться завжди мати ту можливість вшановувати пам'ять, тому що людина віддала своє життя за те, щоб ми з вами тут сиділи і говорили вільно.
Дуже шкода, що наша держава стикнулася з такою великою проблемою, як війна, і дуже шкода всіх е, загиблих на цій війні. Дуже шаную пам'ять всіх загиблих героїв. Вдячний закладу за те, що звертається на це увага. І скажу, що вони дуже великі молодці, що роблять всякі акції, з'єднують людей між собою серед цієї великої проблеми. Все правильно, я вважаю. Шанувати потрібно всіх загиблих героїв, і особливо тих, хто ще воює і боронить нашу країну від ворога.
Так, я думаю, це доволі доцільно, тому що ми маємо пам'ятати наших героїв, маємо приділяти увагу їм і е, розуміти, що якби не війна, то вони були б біля нас поруч своїми сім'ями, проводили разом час, тому це потрібно згадувати і пам'ятати про них.
Наш заклад, який долучився до надважливої акції, ми вписали імена молодих захисників, які вписані наші їхні позивні. Це надмолоді хлопці, які захищали нашу державу. В наших серцях вони будуть завжди. Ми їх знали, і ми б хотіли, щоб Всі, е, проходячи попри наш стіл, який розташований в центрі залу, на хвилиночку зупинилися. Нам важливо, щоб максимально багато гостей згадали про наших захисників і підтримали цю акцію.